Світиться як корито, хер зна чого.
Ти не кажеш, що через то і світиться, що воно корито.
Куда?
Давайте стандартно тяжі сюди, ПЦМ сотка сюди. З пантерою.
ЛТ.
90 на центр або на бархан сюди.
До бою!
Я на центр.
Саня, не кричи на сотку, я 140 тисяч потратив, щоб її відкрити.
Та я на тебе нічого не кажу, але сотка це просто галімий танк в плані його реалізації. На городських картах, да, він заходить плюс-мінус. Там, якщо, типа, тройки прийняли, а тоді ти виїжджаєш, даєш комусь одному цей. Но вообще на дальніх дистанціях і так далі сотка дуже тяжко реалізовується через те, що по КД вона не може стріляти на дальніх дистанціях. А особливо от тако, як ви граєте в позиціонці обично, ви привикли грати в позиціонці. Тобто виїхав, вистрілив, закатився назад.
Так, ладно, я, народ, відвалююся. В разі чого кличте.
Давай. Вася, в ту ружку маємо зараз два.
Саня, маєш грушку з одного забрати.
Не можу. У мене так багато там рідко вилітає.
Поклав БК. Кстати, як кажеш, а CGC брати чи ні? Я хочу брати.
Ти можеш не флудити. Я не знаю, я взяв, я не сильно довольний. Чуть більше чекав від нього. Тяжі, ви можете їх прийняти?
Влучив!
Я подивлюсь на бархан туда дальше. На К-лінію.
Ви можете оцих прийняти, правда? Оцих тяжів і стріляти по чуть-чуть.
Чуєш, Федік? Я на К-лінію зараз поїду, подивлюсь.
А нормально ще якось забираю. Стріляйтеся з ними тяжі. Оцей верх зараз подивимося, що там робимо. Там один тільки 90 пух. Ти не можеш першинку сраку зайти, от на центр зайти в першинку сраку накидати.
Добре. Зараз я його отсюда бачу.
Ваханич, ну не хапай.
У нас 90 біля бази.
Твою мать. Прикиньте, 5827 настріляв. Ще одну комусь одного на 100.
Сотка першинга стріляйте. Всі першинги стріляйте. І вся гора першинга стріляє. Тяжі можете вперед. Просто вперед виїхати, першинга забрати і тяжів забрати.
А ну-ка, та й сюди, мудило.
Зараз я вилітаю на перший.
О, козак! Та пішов.
700 їсть наверху.
Сотки є один плюс, всі фокуси її.
Тяжі ламайте.
Хамайок назад, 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 хамайок, відтягуй просто не більш. Тяжі, ну що ж ви робите? Та ж на тяжі впадьте, ну що ви таке?
Все, КД.
Пантера, добий що там, можеш?
Їду на базу.
А ось маєш.
Чи 500 дай, дай, хорош.
В базу хтось верніться.
Пух, стартуй на базу.
Я так і роблю.
Там як бетон десь хон.
Гусениці позлітали, нам кінець. Бо ж усьо, вже ніхто нікуди не їде.
Красава.
Пух, почекай, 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 почекай.
Чому?
От не спіши тільки, не спіши, щоб він на тебе одного не вискочив.
Добре.
Щоб ти з ним бій зав'язав, тоді я приїхав і дав йому теж.
Зараз я остановився тут.
Тяжі, виживайте, тільки виживайте. О, він з'їхав.
Він з'їхав.
З'їхав на тебе. Добре, давай нормально. Може я тобі допоможу, а якщо ні, то ти мав би його забирати. Тільки не затупи. А, він затупив, хорошо.
Я промазав.
Пульки є ще? Хорош. Нормально так топ-план.
Я тільки один раз промазав, блін.
Блін, Ігор, ну ти б отстойний плеєр, чесне слово.
Я просто не шарю, що ви тройками ось сюди поїхали в цю сторону. А одні поїхали нормально в лоб, а одні в цю сторону.